Слава Україні, друзі! Це автоцентр REstyling, і ми бронюємо плівкою абсолютно все, що бронюється. Сьогодні у нас в роботі транспортний засіб, чудове рішення для активного відпочинку – електровелосипед CUBE. Новесенький, чистий, готовий подорожувати. Тому зміцнити його плівкою для впевненої експлуатації ну просто необхідно. Наш автоцентр виконує роботу будь-якої складності, даруючи максимальний результат. Ми використовуємо в роботі найкращу керамічну захисну плівку, завдяки якій цей велосипед не боятиметься піскоструїв та подряпин на своїй чистій матовій поверхні. Цікавий колір збережеться і стане навіть ще насиченішим. І так буде з кожним. Догляд за транспортним засобом стане простіше. Наша плівка відштовхує з поверхні воду та бруд. Потурбуйтесь про цілісність свого транспорту. У автоцентрі REstyling про це потурбуються найкраще.